Недавно була така подія, коли представники церкви ПЦУ влаштували на вулиці Кобилянській подію, в якій вони закликали нас, вірян Української православної церкви, переходити до церкви ПЦУ. Вони закликали нас тому, що вони вважають, що наша церква неправильна. Да, вони вважають, що ми молимося не так, як треба, не на тій мові. Це абсолютно неправильно, тому що мова у нас у всіх одна, мова Божа. І всі мають це зрозуміти. Я дуже жалію, що я не зміг бути на тих зборах, не встиг, вони закінчились. Тому що я бачив там багато облич знайомих, багато людей, які ходять, да, дійсно, в церкву ПЦУ, в греко-католицьку церкву. Але я їх ніколи не бачив ні в одному з наших храмів, ні в храмі Миколая, ні в соборі кафедральному, ні в церкві Павла і Павла.